Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент. Маємо дисків передніх, задніх до М Т З. Є на вісім, є на п'ять шпиляк, широкі, вузькі. Є отакі от вузькі у нас п'ять і п'ять на двадцять. Це на вісімдесяточку у нас по три тисячі гривень. Це у нас виробництво дорожня карта Китай. По п'ять з половиною такі самі диски. Це у нас буде по, по п'ять з половиною тисячі. Це у нас оригінальні білорусівські диски. Отакі от. Потім давайте по заднім. Задні широкі чотирнадцять на тридцять вісім, двадцять тисяч гривень. У нас отакі от диски коштують, це в оригіналі. Такий самий розмір, тільки виробництво у нас дорожня карта, знову ж таки Китай, це у нас десять з половиною тисяч гривень. Потім шістнадцять на тридцять чотири, це у нас вже під балочний міст задній. Це у нас двадцять тисяч гривень, це в оригіналі. Потім під широку гуму, таку під балочний міст у нас дванадцять на двадцять чотири, це у нас чотирнадцять тисяч гривень по оригіналу. От вони. Так, по дев'ять тисяч гривень це у нас е, широкі, отакі от на широку гуму дванадцять на двадцять по дев'ять тисяч гривень. Це вже от вони в червоний колір, як ви бачите, фарбовані. Е, є тако, такі самі в сиренькому кольорі широкі. І е, це на вісім шпиляк. Вони всі по дев'ять тисяч гривень. Потім е, дев'ять на двадцять це звичайні у нас три тисячі сімсот. Це у нас буде не по оригіналу. От вони. Так, потім отакі от є у нас розбірні. Це у нас за пару десять вісімсот. Вони парою продаються, уживані. Ну, такий от стан вони мають, тобто фарбовані. Але сліди використання, тобто час їх дещо пошкодив. десять вісімсот такі коштують. Потім, ну це за пару десять вісімсот. Потім за сім чотириста це на п'ять шпиляк у нас оригінальні диски на вісімдесят і вісімдесят два широкі. І в червоному кольорі такі от є в тому самому розмірі, тільки на вісім шпиляк. Отакі от. Друзі, хочу вам нагадати, що працюємо ми з П Д В по перерахунку, працюємо з післяплатою, відправляємо.
Для замовлень в межах України, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову і в Україну Балтії. Для цього, для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками за номерами, які ви бачите на відео. Можете на паузу встановити, якщо цікаво. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.